Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Україна готова продавати, а також надавати Сполученим Штатам дрони власного виробництва в обмін на американські ракети та системи ППО. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави підкреслив, що українські дрони сьогодні є одним із найкращих завдяки реальній практиці на полі бою. Президент пояснив, що йдеться про два паралельні процеси: мегаділ щодо закупівлі американської зброї, ракет та ППО та дрон-діл щодо експорту українських дронів до США. Окрім того, Україна також готова до того, щоб її компанії розпочали виробництво дронів безпосередньо на території Сполучених Штатів. Про виробництво зброї далі говоритиму з Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, доброго ранку, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. А отже, пане Іване, як саме Україна будує партнерства з урядами, оборонними компаніями для спільного виробництва зброї?
Знаєте, тут є важливий чинник. Чинник – це довіра і прозорі правила гри. Це те, що формує, власне, взаємодію держави і виробників зброї. Річ не тільки в Україні, і за кордоном. Річ в тому, що у нас, по суті, держава є основним замовником зброї і розподіляє його вже безпосередньо в військах, здійснює контроль за її використанням, а також за потребами. І якщо там, починаючи у 22-му році, ми десь тільки формували ті всі процеси, коли ми вивчали і досліджували, яка зброя потрібна, яка є ефективною, бо велика кількість зброї навіть наших союзників, скажімо, мала тільки, так би мовити, польовий досвід, чи, вірніше, полігонний досвід, то, звичайно, для того, щоб вже працювала система, і для того, щоб ми не були просто споживачами іноземної зброї, а й розвивали свій військово-промисловий комплекс, не забуваймо, що у нас він дуже великий, це десятки підприємств, дуже багато галузеві насправді. Ну і для того, щоб були чесні правила гри і була якісна взаємодія, по суті, постало що питання для іноземного виробника, який досліджує наш ринок на зброї, це де отримати інформацію, яку по якості і наскільки вона відповідає дійсності і потребам вже і зараз. Тому і не дивно, що, по суті, у нас з'явився цей портал державних послуг та можливостей нього, та приблизно назва «Зброя», власне, для виробників зброї, і оця ініціатива розвитку військово-промислового комплексу в Україні, українська зброя. Це такі два кити, які, по суті, задіюють і залучають до взаємодії і виробників зброї, і споживачів зброї, і, скажімо, що для мене особливо зараз, коли я достатньо почав сильно працювати, скажімо так, тісно з студентськими спільнотами, з науковою спільнотою, це залучення саме державних наукових закладів до цього, українських державних закладів до процесу. Бо це дає можливість, по суті, готувати фахівців вже і зараз і формувати ті потреби в освітніх професіях чи навичках, які будуть потрібні пізніше. Але якщо ми повертаємося, власне, до виробників зброї, важливо, щоб ми, зброя, яку ми виготовляємо в себе чи виготовляємо з нашими партнерами, по суті, потрапляла в кінцевому продукті безпосередньо на фронт і заповнювала ту потребу, яку виникає перед нашими військами. І, по суті, сам процес оцих державних послуг це і передбачає. Звичайно, що, скажімо, це дало результат, бо ми знаємо, що потреби чи, скажімо, замовлення зросли саме в українських виробників зброї на мільйони доларів. Звичайно, що це важливо ще в тому плані, що ми стаємо достатньо самостійними в плані використання зброї, і що найважливіше, що країни, виробники зброї, які, скажімо, десь раніше могли диктувати свої умови, вимоги, то тепер вони починають боротися за наш ринок уже на наших умовах для того, щоб передати зброю, бо війна в Україні створила таке поняття, як якість зброї, чи як, власне, імідж зброї. Тобто зброя, яка себе ефективно проявила на полі бою проти росіян, вона на світовому ринку стає доволі затребуваною, ну і, звичайно, що виробник має інтерес. Ну, крім того, не забуваємо, що ця зброя дає можливість, скажімо, впливати на ще один процес в Україні, а це саме на мобілізацію. Бо чим більше зброї, чим більше, скажімо, ми можемо знищувати противника дистанційно, чим більше людей зацікавлених у, власне, залученні до інтелектуальної боротьби та й фізичної, тим менше, власне, буде навантаження лягати на людей в межах держави. Звичайно, що тут роботи ще дуже багато, але тим не менше процес себе заявив. Ну і що важливо, іноземний виробник, який заходить в Україну, який будує потужності разом, між іншим, з нами, то що він буде старатися зберегти це своє майно? Отже, він буде паралельно вкладатися в ефективні споруди захисту, в додаткові системи протидії ворожим безпілотникам, ворожим ракетам, саме для того, щоб його виробництво збереглось, залишилось. І це, між іншим, буде інтерес до того, щоб тісніші союзи, угоди ми укладали з нашими партнерами, бо вони вже будуть захищати і українців, і захищатимуть спільні надбання. Це те, що дає можливість формувати довгострокові перспективи саме спільних систем оборон і протидії противнику. Це те, чого боїться дуже Росія. От, наприклад, навіть риторика про появу потенційних томагавків в Україні призвела до, скажімо, серйозних панік в Росії. А ми собі уявимо, що наша зброя, яку ми можемо використовувати, застосовувати абсолютно не отримуючи згоди від когось і маючи її достатній кількості на складах, наскільки це може впливати на сам процес готовності чи бажання Росії продовжувати війну.
Пане Іване, Володимир Зеленський нещодавно повідомив, що зараз на фронті приблизно 40% зброї власного українського виробництва. Раніше ця цифра була значно меншою. А як, на вашу думку, чи вдасться найближчим часом збільшити цей відсоток, ну, скажімо, до 50%?
Давайте банально порівняємо цифри. 22-й рік. Вклад, скільки, мільярд, якщо я не вдав, мільярд доларів в український військово-промисловий комплекс іноземних коштів. І замовником виступає. Так, решту йдуть як допомоги. Тобто ми просимо, звертаємося, нам надають, не дають. Ми всі ці історії пам'ятаємо. 25-й рік, 35 мільярдів доларів вже вкладено в військово-промисловий комплекс. Відчуваємо різницю. Наскільки знаю, плани на 26-й рік, дай Боже, щоб втілились 35 мільярдів тільки в безпілотні і роботизовані системи. Роботизовані безпілотні системи. Навіть якщо ми сюди включимо ракети, то ми розуміємо, що тут не 50%, тут умовних, не вірніше, не умовних 10 до потреби, так? Але це значно більше, бо ми є замовниками Україна є виробниками і, по суті, і артилерії, і авіації. Чому всі забули, що ми є країна, яка може виробляти як комплектуючі до авіації, так і до ракет, так і, по суті, ми є одна з країн, яка має можливість виробляти повний цикл літака. Не забуваємо, що і, по суті, від стрілецької зброї до комп'ютерних технологій, до штучного інтелекту – це все те, що ми набуваємо і розвиваємо. Оцей рік більше став таким роком, знаєте, узагальнень напрацьованого досвіду, переходу з якихось розрізнених бюрократичних чи, скажімо, різнопланових підходів до наповнення української армії зброєю до системної підходу до створення чітких правил гри для всіх, без там порішати, а все формується чітко, прозоро на платформах, в сервісах. Оце дуже важливо було систематизувати, бо іноземець чи іноземний виробник зброї, особливо приватний, він завжди потребує швидкість, оперативність і простоту прийняття рішень. Ну і звичайно, що якщо всі сервіси працюють і в англомовному варіанті з якісним перекладом, це дуже спрощує, власне, залучення іноземних виробників до нас, бо це і документація переклад, а це і тактико-технічні документації, і договори, і роз'яснення законодавства України. Це, я сподіваюся, насправді, що це тільки початок масштабних перетворень. Чому масштабних? Тому що досконалості немає меж.
Пане Іване, я цілком поділяю вашу надію. Я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Я нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Дякую і гарного дня вам.